Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную подивитись, яке би ви собі послали послання з майбутнього. Ми не знаємо, що то за майбутнє, це через місяць, через рік, через 10. Але от що би ви хотіли собі сказати? Ви знаєте, таро – це інструмент, який показує і вчить нас, да, взаємодіяти з собою в першу чергу. І він говорить про те, що всі відповіді завжди вже є всередині нас. Просто таро допомагає їх вербалізувати. Тому от це така проекція сьогоднішнього вашого життя в майбутнє і якби віддзеркалювання цього назад. Да? Ось так. Ось такий вступ. Обирайте три варіанти, три колоди. Моя новинка Санта Муерта, щось я її давно хотіла, але ніяк руки не доходили. Це таке свято смерті називається. Мексиканське таке свято є. Дуже цікава колода, незвична. Язичське таро, воно вже в мене такий вже деякий час є. Дуже люблю його. І ви любите такі кошечки. До речі, хтось мене питав, я вже десь загубила цей коментар, де ця така колода продається. В Аврорі в Україні. Це українське видавництво, вона така дуже простенька, але цікава колода. Десь коробочка. Ось така коробочка. <coughs> Не знаю, зараз вони є в продажу чи ні, але були літом. Так, оприділяйтесь. Колода не менш говоряща. Не думайте, що якщо вона з Аврори, то вона не говоряща. Ні. Вона теж говорить. Оприділяйтесь, перший, другий, третій варіант. Кому треба стати на паузу, хто вже визначився, будь ласка, в описі є тайм-коди, дивіться. Так, давайте тим, хто ризикнув, або вже знає цю колоду, якщо ви займаєтесь таро, або тим, хто вирішив попробувати, що це за колода, дивимося. Санта Муерта, що вона нам скаже. Основний такий меседж для вас з майбутнього. Основний. Так, королева пентаклів, лицар кубків і двійка кубків. Ну, тут, звичайно, да, карти говорять, що ви собі кажете, що ви будете щасливими в коханні. У вас буде людина, на яку ви зможете покласти, з якою ви будете одне ціле. Ви будете щасливі. Ось так. І королева пентаклів говорить про хорошу самооцінку, про те, що ви собою будете задоволені. І лицар кубків, якийсь романтичний такий мужчина у вас буде. Що ще тут карти скажуть? Да, ну тут дім, щастя. Тут перше, звичайно, нічого не скажеш. Перший варіант про любов.
Про любов. Знаєте, в той момент, коли ви розчаровані в коханні, і вам здається, що ви вже не зустрінете свою людину, тут особливо для тих, хто самотній, тому що по трійці кубків, тут така інша трійка кубків, да? Дивіться, один мужчина на дві жінки. І якщо не вас вибрали, або, знаєте, можливо, вас вибрали, але ви недовольні взагалі, щоб стояв такий вибір. Коли ви розчаровані якоюсь такою образою, тоді і прийде до вас любов. Мужчина, який не побоїться знову, знаєте, так, розтопити лід на вашому серці. Да? От що би ви сказали, що не бійтесь, якщо вас обманули, якщо вам боляче в особистому житті, це не кінець, ви ще будете щасливі в особистому житті. О, дві карти, нехай буде. Нехай буде так. Ви знаєте, ви давали більше, ніж брали. У вас був цей баланс нарушений. А от це виправиться, буде порівну, буде якась рівновага в такому плані в вашому житті. Ви, знаєте, скинете з себе якусь складну ношу таку, яка вас давила. Яка ноша це? От те, що я комусь маю щось весь час дати, зробити, я маю постаратись, я маю, там, не знаю, бути вдячним. Ось якісь такі дурацькі установки, ніби ви повинні прям комусь допомагати. Це уйде. Це уйде. Маг каже, що ви будете самі за себе в хорошому сенсі. В першу чергу на користь собі, тому що, ну, от іде дисбаланс такий між давати і брати. І десятка жезлів прям сильно, конкретно. Але це все завершиться. Ви зрозумієте. І от лист такий з майбутнього, да, тут паж мечів так ніби якраз і пише, ви собі пишете з майбутнього, що ви це головна людина у вашому житті. Давати добре, але якщо ви бачите, що ви даєте, знаєте, в корзину чужу кладете, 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 а вам ніякої віддачі, то перестаньте це робити. Там колеги просять підміни, вийди, да? Або ще щось в такому дусі. Ну не треба. Не треба за всіх все тягнути. Дуже така щира велика душа читається в першому варіанті. І тут може бути, що ви от по трійці цих кубків не помітили, що тут така, знаєте, як в дружбі зміюка затаїлася. От хтось вас використовує, хтось, можливо, мужчину вашого захотів увести, да, і ви розчаровані, хтось підставляє. Ну, тут карти показують, що ви розчаровані тими, хто навколо. Вони не дають вам стільки, скільки ви їм даєте. Ви це робите, звісно, безвозмездно, да? Але все одно це, ну, образливо. А от ви собі лист такий з майбутнього пишете, що перестань так робити, і тоді ти знайдеш любов, підтримку, дружбу, партнера. І це буде обов'язково. Перших три карти чітко показали, що ви будете дуже щасливі в особистому житті. Але подивіться трошки на своє життя і трошечки почніть бути в хорошому сенсі, в здоровому сенсі егоїстами. Ось так. Ось таке послання. Шикарне послання для вас. Будьте оптимістичні, вірте в себе, вірте в те, що вищі сили за вами стоять, і все у вас обов'язково вдасться. Вітаю вас, одинички, шикарний для вас варіант. Шикарне ви собі послання шлете з майбутнього, да? Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, а я переходжу до другого варіанту. І хто обрав паган таро, язичне таро, дивимося. Яке послання ви собі хочете написати, дати з майбутнього? Які сьогодні чудові послання, да? Тут карти говорять, що ви будете зовсім іншою людиною. Чесно. Ви будете дуже мудрими, і ви віднайдете якесь своє щастя. Знаєте, і це тут так читається, що зараз, мабуть, складна ситуація, бо от прям хочеться себе витащити, себе підтримати, да? Себе, не знаю, воскресить по страшному суду. Ну, такі карти. От ви в майбутньому зовсім інша людина, людина, яка знаходить щастя. Не знаю, що в чому, тут не показано, але ви знайдете своє щастя. Шанси якісь випадають тут у вас. Успіхи. Знаєте, тут більше про самореалізацію і фінансовий аспект. Ви будете рости, можливо, у вас фінансова якась криза, дивіться, дев'ятка кубків, дев'ятка пентаклів. Карти не показують пару, не показують, що вам є з ким це розділити, але, можливо, якесь досягнення, воно особисте ваше. Це не говорить про те, що у вас не буде пари, да? Що ви не будете щасливі в особистому житті. Ну, значить, вам важливо почути в даний момент, що ви зможете себе реалізувати, знайти свій шлях, заробити гроші, бути задоволеними собою. Ну, дивіться, тут три пентаклі і колісниця, ви прорветесь вперед. Можливо, ви, хто планує, ви десь переїдете, Можливо, поміняє хтось роботу, да? Ну тут більше про це, про свою самореалізацію. Ви собі хочете сказати, що, ну, перед вами велике майбутнє. Дивіться, тут оцей пентакль, да? І тут от яка картина. Цей пентакль беруть, вам дадуть можливість, і ви маєте взяти цей пентакль, цей шанс, не побоятись. І ви собі кажете в майбутньому, якщо ти погодишся, якщо ти не побоїшся своїх амбіцій, ти досягнеш величезного майбутнього. Ти возродишся, да? Ось так. Помірність, туз жезлів і лицар кубків. Дивіться, тут карти показують, особисте життя теж буде, да? Ви собі ніби хочете так підтвердити, особисте життя теж буде, не хвилюйся. Неважливо, чи ви хлопець, чи дівчина, да? Но особисте життя у вас буде в ньому все якось спокійно. Но головне, що це удача от в самореалізації, дивіться, да? Вісімка пентаклів, карта робоча така. Хто в пошуках роботи, не бійтесь, в кого якісь там фінансові негаразди, не бійтесь. Да? От другий варіант про це. Ви хочете собі сказати, що ви знайдете, куди вам рухатись. Ви зможете знайти. Ви знайдете по помірності якийсь баланс між особистим життям і роботою. І роботи буде багато. Хто сам на себе працює, шикарні карти, у вас буде тут прорив. Ви будете на коні, да? У вас буде багато клієнтів, замовлень, там якихось переговорів. Да? Ну і якщо ви на когось працюєте, вас будуть помічати, вас будуть хвалити, можливо, підвищення. Ну і, можливо, хтось хоче міняти, то теж так можна прочитати, да? Хто хоче міняти, не бійтесь, ви поміняєте на краще. Не буде проблем. Ну і помірність тут трохи така пентаклєва, да? Тут великий пентакль. Ви знайдете можливість віддати гроші, забрати, якщо вам винні, да? Ну, баланс знайти в грошах, заспокоїтись щодо них, знайти якусь рівновагу, знайти спокій фінансовий, впевненість в завтрашньому дні. Шикарний варіант для вас. Ну, і десятка пентаклів на дні, вона тут мала бути. Вона якраз і показує. Десятка пентаклів – це вже у вас є дев'ятка, коли ти сам насолоджуєшся своїми благами, ти заробив, ти молодець, да, в тебе є якісь успіхи. А десятка пентаклів – це не тільки ти заробив, це багато хто, да, це твоя родина, це може бути спадщина, яка от тобі дісталася від когось. Да? Це от ціла сім'я, цілі клани, в яких є достаток. Так що ви собі хочете сказати, що все вирішиться фінансово на добре. Якщо в когось тут суд іде, да, і десятка пентаклів, спори по спадщині, знайте, що ви виграєте і ви отримаєте цю спадщину, за яку ви боретесь. Тут теж таке є. Або, знаєте, там може несподівано для вас програти, що вам щось тут завіщали, чи пориєтесь десь на даху <laughs> і знайдете щось таке, знаєте, є такі історії, що залізли на дах і знайшли там, я не знаю, якісь монети, золото, всяке буває. Можливо, ви щось таке цінне знайдете. Якщо не матеріально, то особистісно, це точно. Так, ось такий для вас розклад, двічки. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте реакції. А я буду переходити до третього варіанту. Думаю, багато хто обрав кошенят, вони вам подобаються. Подивимося, що ви хочете через таро собі сказати з майбутнього, що передати. Так, вісімка мечів, паж пентаклів і трійка кубків. Знаєте, тут іде про страх розмови, що ви себе вважаєте, як, знаєте, синдром якогось самозванця, недостатньо то, недостатньо сьо, да, недостатньо розумними, недостатньо успішними. Ну, трійка кубків говорить, що вам буде що святкувати в майбутньому. Легше ставтесь, хваліть себе, любіть себе, ось про що. Ось про що тут карти. Ви самі себе зажали, у вас потенціал великий. Розум є, да, паж мечів, він дуже розумний. Хтось вас дуже сильно принижував. Ви якась налякана чи наляканий. Чи обставини вас так сильно зціпили, да? Але тут карти говорять, що, ну, це тільки в голові. Світ – це масштабування, це ріст. Ви можете рости, ви можете розвиватись. Ух ти, Верховна Жриця. Ну, хтось тут може дивитись мене з здібностями, можливо, колеги мене дивляться. Да, тут карти якби вас підтримують, ви себе через карти підтримуєте з майбутнього, що ви вже все знаєте, ви вже можете рости, вам лишилось тільки діяти. От ви собі з майбутнього хочете сказати, що, можливо, ви вічний студент, хватить без кінця вчитися, оприділіться, щось одне вивчили і вже реалізовуєте. Да? Паралельно там щось зможете потім підучувати, але втілюйте свої знання, свої прагнення. Нема дій, є тільки сумніви, думки. А у вас хороша інтуїція, у вас є хороші знання. Жриця теж показує людину розумну, паж мечів, розумна людина, да, яка загноблена кимось чи собою навіть. У вас тут, ну, велике може бути майбутнє, якщо ви не побоїтесь.
Ну, тут ключове слово "не побоїтесь", да? Фортуна, ну, ви любімчики долі, розумієте? Вам, можливо, здається, що доля вас б'є, але ні. Вас ведуть до вашого шляху. Це, можливо, ви упорно не хочете туди йти, куди вас ведуть. Вас по справедливості ведуть. Тільки по справедливості. <laughs> Три старших аркана. У вас буде абсолютно інше життя. Ви маєте почати щось робити. Блазень не боїться, він діє. Хватить сумніватись, хватить думати. Знаєте, хватить оце думати, а ще там такі курси закінчу, а ще такі курси. Починайте, починайте, пробуйте. Хтось боїться там роботу поміняти, втратити. Ні. Не треба боятись. Беріть цей туз жезлів, йолки-палки. <laughs> Двійка мечів тут цікаво, да, що тут мечі не схрещені, а їх роз'єднали. Да? Відкритий шлях. У вас відкритий шлях до успіху. Дуже відгукнеться тим, хто тут езотеричний напрямок має, або любий другий, то психологічний, да, глибокий розумовий напрямок, інтуїтивний. Ви тут і, ну, якісь практики можуть підходити, да, ну ви розумієте. Тут у вас настільки відкритий шлях, що тільки ваші сумніви собі закривають, да, його цей шлях. Ви собі з майбутнього хочете сказати: хватить відсиджуватись, рухайтесь, ви достатньо готові до цього, і вам буде що святкувати. Нагадую, буде що святкувати. Якщо у вас питання якесь ризикове перед собою стоїть, йти кудись чи не йти, обов'язково йдіть. Блазень говорить, що треба йти. Хватить сумніватися. У вас якісь сумніви йдуть. От чи правильним шляхом я йду, чи піду правильним шляхом. Да? Тут вам з майбутнього чітке так. Чітке. Якщо ви шукали знака якогось, да, ну, відповіді на свої запитання, йти мені туди чи не йти, ви знайшли відповідь. Відповідь так, йти, йти в нове. До речі, для тих, хто тут знаходиться в таємних стосунках, теж відповідь – йти з стосунків. Іти. Повірити в себе, хватить сидіти в цих стосунках, ви більше і не втрачайте свій час. Тут теж карти про це можуть говорити. Двійка кубків. В коханні теж зміни йдуть. Ух ти! Імператор у вашому житті буде. Буде у вашому житті імператор, буде любов, буде любов взаємна. Ви будете кохані, вас будуть кохати. Багато. Вісімка кубків, вона показує, знаєте, як в що ти вдаряєшся. От після вісімки кубків, наприклад, не знаю, стоїть туз кубків, да, то це говорить, що ти падаєш в любов.
Якщо стоїть дев'ятка кубків, то часто у випивку. <laughs> Да? А у нас тут з імператора. Ти закохуєшся, перед тобою буде імператор. Якщо ви імператор, да, якщо ви мужчина, ви себе полюбите. І це теж добре. Ви себе пізнаєте і ви собі дозволите рухатись вперед. Ви себе прям полюбите, розумієте? Ось про що це. І що в нас на дні? О, королева кубків. Задоволення, прийняття, да? Якась консультативна діяльність часто йде по королевам кубків, бо вони дуже емпатичні. Якщо от езотерики мене дивляться, цей варік прям для вас. Так, варіант ваш, да? Ну, або ви вмієте вислухати, дати пораду, ви чуйна людина. Ну, королева кубків, вона щаслива в емоціях. От ви в майбутньому будете щасливі в своїх емоціях, ви не будете страждати, мучитись. Ви зробите оцей крок в невідоме, і він вам принесе щастя, однозначно, насолоду. І хай так і буде. Так що ось такий третій теж шикарнючий варіант, будь ласка, пишіть свої коментарі, не забувайте про це. Ставте реакції на відео. Хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео, па-па!